Під час війни лідери в секторі вищих в Україні, вони демонстрували, що вони справжні лідери. Я сьогодні між ректорами університетів, і це дуже важлива програма про лідерство в секторі вищих. Я пишаюся тим, що британські університети також демонстрували, що вони справжні партнери для України у цей складний період. І наш прем'єр-міністр, він сказав про сторічне партнерство між нашими країнами, тому що зараз ми маємо дуже потужні стосунки, особливо у сфері безпеки, але він має ширшу перспективу для розвитку нашого партнерства і у сфері освіти, у сфері економіки, і вищі вони і у сфері освіти та у сфері економіки. То я думаю, що і зараз, і після перемоги, і на 100 років ми маємо дуже гарну перспективу для нашого незламного альянсу і для нашого унікального партнерства.